Вітаю з початком робочого тижня на календарі двадцяте листопада і ви дивитесь Капрі NEWS. Моє ім'я Владислав Кухлевський і сьогодні ми з моїми колегами підготували наступні сюжети. Новогродівська та Добропільська громади зазнали ракетної атаки.
Крыши нету, окон нету, дверей нету, э, гараж побитый, двух сараев нету. Дрова разлетелись по всему поселку. Что можно сказать? Слава Богу, что мы живы, здоровы.
Згоріла автівка та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
За вікном сніг та мороз, а вугілля, на яке витратили з бюджету Покровська майже п'ять мільйонів, так і не завезли. Засніжені дерева та вулиці. У Покровську випав перший сніг.
Настрою особо дуже немає. А чого? Ну, якось вже перший сніг не так приносить задоволення, ніж раніше.
Цілий місяць у Кам'янець-Подільському малеча Новогродівки відправилась на відпочинок.
Я еду в лагерь отдыхать на долгий период времени. Я надеюсь получить хорошие эмоции, впечатления. Буду скучать за родными.
Чотири золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей. Спортсмени ес ка «Барс» повернулися зі змагань у Латвії.
Я участвовал в трех разделах и занял первое, третье и второе место. Соперники были все сильные, все достойные. С каждым было по-особенному сложно.
Випуск новин за традицією почнемо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. За минулу добу поліція Донеччини зібрала докази одинадцяти російських злочинів проти мирного населення. Внаслідок ворожих обстрілів поранено цивільну особу. Окупанти здійснили вогневі атаки на дев'ять населених пунктів – міста Авдіївка, Красногорівка, Новогродівка, Часів Яр, ес ем те Нью-Йорк, Святогорівка, села Бердичі, Максимільянівка, Нетайлове. Армія ер еф била ракетами, зе ер ка ес триста, ер ес зе ве «Град» та артилерією. Знищено та пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, п'ятнадцять житлових будинків, школа, магазини, ветеринарна клініка, адміністративні будівлі, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, ЛЕП. По Новогродівці Росія вдарила ракетою ес триста, поранила людину. Пошкоджено багатоквартирний і щонайменше одинадцять приватних будинків, два магазини, дві адмінбудівлі, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Ракетного удару росіяни завдали по Святогорівці, зруйновано приватну оселю та ветеринарну клініку. З артилерії російські війська гатили по Нью-Йорку, снаряди влучили у будинок. Крім того, стало відомо про поранену людину у Красногорівці, яка зазнала травм вісімнадцятого листопада внаслідок артобстрілу. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Ситуація на Авдіївському напрямку продовжує залишатися напруженою. Ворожі обстріли не вщухають, а навпаки становляться все більш інтенсивними, повідомляє начальник Авдіївської М В А Віталій Барабаш.
двадцяте листопада, Авдіївка. Ворог тисне, ворог намагається все-таки місто оточити. Гати, понятне діло, з всього, що є в наявності, каби, черговий підарунок, вон, хірячили уроди. Маркування серпень двадцять третього року. Ну, нічого їм це не допоможе. Звичайно, що місто руйнується, місто розбивається, старається вщент. Але ж силу опору тримають з усіх напрямків оборону. На жаль, ще дуже багато містян залишається в Авдіївці. Просимо їх виїжджати. Так, трошки активніше вони поїхали, але, але дуже замало. Питання дуже просте – це життя. Його треба зберегти. Тому закликаю чергове на евакуацію. Треба виїжджати. Зима вже, вже, вже прийшла, вже вночі падав сніг трошки, розтаяв. Ну і, звичайно, ворог також розтаює, да? Все більше і більше сил кидають, але все більше і більше їх двохсотиться тут. І техніки, і особового складу. Ну а що, ми на місці, ми працюємо. Комунальники, лікарі, ми всі тут. Україна переможе.
Новогродівська та Добропільська громади зазнали ракетної атаки. Про страшні наслідки обстрілів уже готові розповідати мої колеги.
Минулі вихідні виявилися неспокійними для мешканців Новогродівської та Добропільської громад, адже окупанти завдали по ним ракетних ударів. Так, вночі дев'ятнадцятого листопада близько о п'ятій хвилині на першу ночі ворог випустив щонайменше п'ять ракет С триста по Новогродівці.
Постраждалих у нас була одна жінка, легкі поранення, була надана допомога і від госпіталізації вона відмовилася.
Крыши нету, окон нету, дверей нету, э, гараж побитый, двух сараев нету. Дрова разлетелись по всему поселку. Что можно сказать? Слава Богу, что мы живы, здоровы.
Станом на сьогоднішній ранок відомо, що сорок два приватних будинки зазнали пошкоджень.
Люди поступово підходять. Звичайно ж, тут вже не такі пошкодження вспливають, які там такі критичні, але ж кількість людей, які звертаються для того, щоб скласти акти і надати, отримати якусь там допомогу будівельними матеріалами, вона постійно зростає. Пошкоджений один будинок багатоквартирний. Там працювали працівники наші, нашого комунального підприємства з технікою, зашивали вікна, які ударною хвилею були вибиті.
Окрім житлових будинків, пошкоджень зазнали сім об'єктів критичної інфраструктури, зокрема приміщення ЦНАПу, школи та культової споруди, повідомили у Новогродівській ем ве а. А вже ввечері дев'ятнадцятого листопада обстрілу з боку окупантів зазнала Святогорівка Добропільської громади.
Внаслідок вчорашнього обстрілу було пошкоджено дев'ять приватних домоволодінь, це в основному покрівля та вікна, і одне, одна будівля держпідприємства. В результаті обстрілу постраждала одна цивільна особа.
Людина, яка постраждала від обстрілу у Святогорівці, отримала легкі тілесні ушкодження. Їй була надана допомога на місці. Від госпіталізації вона відмовилася, повідомили у Добропільській міській військовій адміністрації.
Згоріла автівка та вилучення наркотиків. Як минули вихідні у Покровському районі, уже знають журналісти телебачення Капрі.
До Покровська завітала справжня зима і за минулу добу випало багато снігу. Погодні умови стали причиною дорожньо-транспортних пригод. Лише за минулу добу їх було зафіксовано дві. Працівники поліції вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху та вчасно готувати свої автівки до зимового періоду.
Обов'язково пом- з- замініть, встановіть на автомобілі е, зимові покришки. Е, Також необхідно пере- м, перейти на зимовий с- стиль водіння. Це збільшувати дистанцію, відмовитися від е, різких маневрів, е, відмовитися від різкого гальмування.
Також протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті шістдесят чотири повідомлення про події та правопорушення, з них тридцять одне кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Попри дію заборони на алкоголь на території Донецької області, співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили дванадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Е, Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Неспокійними видалися вихідні і для рятувальників. дев'ятнадцятого листопада за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу автомобіля у місті Мирноград.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини у кількості п'ять чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о одинадцятій сорок один, ліквідовано о одинадцятій п'ятдесят два. Пожежею знищено моторний відсік та салон на площі чотири квадратних метри. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
За десять місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні зареєстровано дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок три дорожньо-транспортні пригоди із загиблими та або травмованими, внаслідок яких загинуло дві тисячі чотириста дев'яносто дві людини та травмовано двадцять чотири тисячі сімсот сімдесят чотири. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, дотримуйтесь безпечної швидкості. Пам'ятайте про безпечну дистанцію та правила маневрування. Сідайте за кермо тверезим та відпочившим, користуйтесь ременями безпеки, носіть світлоповертальні елементи на одязі, коли ви пішохід. За вікном сніг та мороз, а вугілля, на яке витратили з бюджету Покровська майже п'ять мільйонів, так і не завезли. Подробиці дивіться просто зараз. За вікном сніг та мороз, а вугілля, яке планували привезти до бюджетних установ Покровської громади ще до п'ятнадцятого жовтня, так і не з'явилося. Журналісти телебачення Капрі продовжують власне розслідування стосовно вугільних закупівель на Донеччині. Ми вже розповідали вам про договір між Покровською міською радою в особі начальника Покровської М В А Сергія Добряка та фірмою вугілля «Донпрайм», власників якої підозрюють у фінансуванні тероризму на закупівлю вугілля марки Г чотириста п'ятдесят тонн та Д сорок сім тонн на майже п'ять мільйонів гривень. А тут варто нагадати, що марка Д, як і марка П, не видобуваються на території підконтрольній Україні. Але постачати марку Д до Покровська підрядник і не збирався. Бо як ще пояснити, що після того, як договір було укладено, з'явилася додаткова угода, в якій марку Д швиденько змінили на Д Г, порушуючи цим чинне законодавство. До речі, після виходу сюжету телебачення Капрі та нашого звернення до правоохоронних органів відносно начальника Покровської М В А Сергія Добряка, все ж таки було відкрито кримінальне провадження за зловживання владою або службовим становищем. Ще у жовтні ми намагалися перевірити наявність та якість вугілля у старостинських округах, куди його мали постачати. Але чорного золота за вказаними у договорі адресами ми так і не знайшли. Єдина адреса, за якою ми змогли знайти хоча б щось схоже на вугілля, це у селищі Шевченко. Проте і кількість вугілля, і його якість виникають ну дуже багато питань. У той же час, двадцять четвертого жовтня між Покровською міською радою та ТОВ «Вугілля Донпрайм» було укладено додаткову угоду на подовження строку поставки вугілля до п'ятнадцятого листопада. Але чотирнадцятого листопада з'являється ще одна додаткова угода, знову ж таки на подовження строку поставки, але вже до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Так і зима мине, а вугілля до бюджетних установ громади так і не привезуть. З власних джерел нам стало відомо, що після виходу сюжету та розголосу деталей цієї закупівлі Покровська М В А почала шукати автівки для постачання показово якісного вугілля, аби заплутати сліди та відвести увагу від фірми, яку пов'язують з тероризмом. Але їхнім планам не вдалося здійснитися. Наразі вугілля хочуть привезти з Павлограда та навіть меншої зольності та кращої якості, ніж прописано у договорі. Проте показова вистава не дає гарантій, що якісне вугілля доставлять у повному обсязі згідно з тендерною документацією.
Та й кожне вугілля з певного пласту має свої показники і відповідні сертифікати, які не будуть співпадати з тими, що вказані у тендерній документації. І одразу буде зрозуміло, звідки це вугілля було завезено. Але по всій вірогідності знайти потрібне вугілля все ж таки не така легка справа, тому й постійно спливають додаткові угоди на подовження строку поставки. І ми не здивуємося, якщо наприкінці листопада з'явиться ще одна, вже четверта додаткова угода. Тож продовжуємо слідкувати. Наше масштабне журналістське розслідування щодо схем, які прокручують під час закупівлі вугілля для бюджетних установ Донеччини, триває. І вже незабаром ми розкриємо перед вами всі карти, а саме хто та як багатіє на бюджетах громад Донеччини під час вугільних закупівель, та яке відношення має до цього правоохоронні органи. Далі буде. Уряд звільнив Юрія Щиголя з посади голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України сьогодні, двадцятого листопада. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Також звільнили Віктора Жору, заступника глави Держспецзв'язку з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Тимчасово виконувати обов'язки замість Щиголя, який очолював орган з липня дві тисячі двадцятого року, буде його перший заступник Дмитро Маковський. Засніжені дерева та вулиці. У Покровську випав перший сніг. Дивіться далі.
У деяких містах України цієї ночі уже випав перший сніг, і Покровськ не став виключенням. Мешканці кажуть, засніжені дерева та вулиці, звичайно, радують око, проте настрою святкового поки не відчувають, адже за вікном, на жаль, досі триває війна. І перш за все, така погода додає труднощів нашим захисникам та захисницям.
Настрою особо дуже немає.
А чого?
Ну, якось вже перший сніг не так приносить задоволення, ніж раніше.
Хорошая погода.
<laughs> Супер, если б не слякоть, было бы вообще идеально. Это романтика в первую очередь.
Нормально, веселая, хорошая погодка. Слава богу, что мороза большого нету, а так хорошо, отлично. Война, сами понимаете, не очень много радостного. Ну, то, что снег выпал, это уже хорошо, уже как-то душа радуется.
Зима наступает. А какое может быть настроение? Бабахает везде. Насмотришься на вот эти вот здания, еще и там знакомые по- погибли. И я ж вон живу, тоже пострадал чуть-чуть.
Морозну та засніжену погоду на Донеччині синоптики прогнозують до кінця цього тижня. Так, температура коливатиметься від мінус одного градусу до семи градусів морозу. А ось уже у п'ятницю та вихідні температурний стовпчик підніметься до плюс шести градусів вище нуля. Проте засніжена погода не тільки привід вийти на зимову прогулянку, але й бути особливо уважними за кермом. Зима завжди була справжнім випробуванням для автомобілістів, адже через коливання температур, ожеледицю та снігопади кількість дорожньо-транспортних пригод помітно зростає. Тож закликаємо водіїв та пішоходів бути особливо уважними та за можливості у негоду залишатися вдома.
двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року з десятої до одинадцятої відбудеться пряма телефонна лінія заступника начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Ольги Анатоліївни Зрожевської за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят вісім шістдесят п'ять шістдесят шість. Цілий місяць у Кам'янець-Подільському малеча Новогродівки відправилась на відпочинок.
Благодійний фонд СОС «Штаб громадської оборони» у рамках проекту «Діти війни» у черговий раз запросили діток Новогродівської громади до Кам'янець-Подільського на відпочинок. Цей проект передбачає допомогу дітям, постраждалим від воєнних дій, які потребують психологічної реабілітації та оздоровлення. Завдяки цьому проекту маленькі мешканці Донеччини мають змогу відволіктись від реалій сьогодення.
Я еду в лагерь отдыхать э, на долгий период времени. Я надеюсь получить хорошие эмоции, впечатления. Буду скучать за родными.
То я-то ожидаю, чтобы все было таи хорошо и чтобы все было, ну, таи нормально в этой поездке.
Я хочу хороших эмоций, отдохнуть и набраться новых сил.
Какие-то эмоции, впечатления какие-то получить, отдохнуть.
Я еду в лагерь на месяц, э, чтобы провести хорошо время, новые впечатления, краевиды, э, отдохнуть.
Я еду в Каменец-Подольский найти новых друзей, отдохнуть. Хорошо в целом провести там время, отдохнуть от Новогродовки, от родителей, набраться впечатлений, набраться сил и приехать уже отдохнувший оттуда.
Хочу завести много знакомых, провести хорошо время.
Еду отдохнуть в лагерь, надеюсь получить много хороших эмоций. Буду скучать чисто так за родными и так далее, но э, там спокойнее и так далее. Надеюсь получить много хороших эмоций. Надеюсь, все будет хорошо.
У Новогродівській міській військовій адміністрації зазначають, що така поїздка для дітей громади не перша. І навесні малеча відвідувала Кам'янець-Подільський двічі.
На той час проект був повністю профінансований благодійниками. Наразі ж до його фінансування долучилася і Новогродівська громада, яка сплачує за рахунок місцевого бюджету третину від вартості оздоровлення дітей. Тож цілий місяць малеча буде отримувати враження від гарних краєвидів мальовничого Кам'янець-Подільського, набиратися здоров'я, позитивних емоцій та хоча б на деякий час зможе відволіктися від страшних подій сьогодення.
Відсьогодні сервіс міжнародної доставки посвідчення водія доступний для українців у Чехії, Німеччині та Італії. Майже місяць тому ми запустили таку послугу в Польщі та на сьогодні отримали вже тисячу сто замовлень. Щоб скористатися послугою, потрібно авторизуватися в електронному кабінеті водія, вказати причину обміну посвідчення, обрати міжнародну доставку та сплатити послугу. Документ відправлять Укрпоштою. Робота над розширенням переліку країн, в яких можна скористатися послугою, триває. Чотири золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей. Спортсмени ес ка «Барс» повернулися зі змагань у Латвії.
З десятого по дванадцяте листопада у Латвії відбувся чемпіонат світу з комбат дзю-дзюцу. У цих змаганнях приймали участь понад шістсот учасників з тридцяти двох країн. Донецьку область представляли спортсмени спортивного клубу «Барс».
В результате этих турниров мы завоевали четыре золотых медали, пять серебряных и пять бронзовых медалей. А турнир проходил по следующим правилам. Close contact, борьба с колена, разрешены все виды болевых удушающих приемов. Full contact, удары руками, ногами, болевые удушающие. И ground contact, борьба с колен. Close contact, борьба в стойке со всеми видами ударов ногами, колени, лоу-кики, болевые удушающие приемы. И full contact – это форма одежды, перчатка, шлем, защита. И разрешены все виды ударов руками, ногами, колени в корпус, болевые удушающие, как бы до победы одного из соперников.
Артем П'ятихатка зазначає, з усіх виступів були й такі, що можна назвати особливими.
Наш спортсмен Шульга Артем, который выступал в категории шестнадцать семнадцать плюс юниоры, вес восемьдесят плюс, абсолютный вес. В фулл-контакте, конечно, он победил с француза, соперника из Франции, соперника с Казахстана и в финале украинца. Соперник из Франции был в прошлом году, занял, был чемпионом Европы и мира по этому виду спорта в этом разделе. Шульга достойно показал себя, выиграл досрочно поединок, забив соперника в партере. Поэтому, хотя соперник весил на тот момент сто двадцать шесть килограмм, а Шульга весил всего лишь восемьдесят шесть килограмм.
Юні спортсмени кажуть, до чемпіонату готувалися наполегливо. Це й дало можливість показати гідні результати.
Готовился я к чемпионату мира очень усердно, с большим трудом, кровью и потом, так сказать. А, Был настроен на победу, только был уверен в ней. Самый яркий момент Наверное, в первом бою, когда с французом был, он трехкратный чемпион мира. Я уверенно его победил, и на этом я был полностью уверен, что выиграет турнир. Да, я очень рад, я был готов только на этот бой, чтобы доказать себе и всем близким, что я не зря занимаюсь этим спортом.
Я участвовал в трех разделах и занял первое, третье и второе место. Соперники были все сильные, все достойные. С каждым было по-особенному сложно. Самый яркий соперник был с Казахстана. Наверное, самый сильный, самый заряженный. Тот, с кем мы бились до потери пульса. Удалось его победить и одержать первое место.
По итогам трех дней я занял два третьих места и одно второе. В первый день э, в борьбе с колен и во второй день в борьбе со стойки, и там, и там я занял э, по третьему месту. В третий день уже в полном контакте мне удалось занять второе место. Из всех трех дней мне больше всего понравился третий день, потому что это полный контакт, там есть не только борьба, но и ударка.
Первый бой я выиграл в первый день, второй бой я проиграл по активности. Во второй день первый бой я также выиграл, второй бой проиграл и получил травму двух пальцев. Я их выбил и получил растяжение. Все равно на третий день я участвовал на соревнованиях и выборол третье место.
Коли я почала, ну, вийшла на татамі, ми поздоровали, поприветствували друг друга. Ось, і я побачила, що в неї відкрита бокова частина. І я не, не стрималась і ударила її в голову з ноги. І це був для мене дуже такий момент, бо я дуже так рідко б'ю ногами, а це для мене попасти в голову, то для мене це було дуже круто. Я дуже щаслива була, що попала. Потім ми пішли з, з, з нею в розмін ночі. Я змогла перемогти її в нокауті.
Тож вітаємо юних спортсменів з чудовими результатами та бажаємо не зупинятися на досягнутому, а й надалі гідно представляти рідну громаду, область та всю Україну.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося п'ятнадцять немовлят, п'ять дівчат та десять хлопчиків. Бажаємо мирного неба родинам та гідного майбутнього новонародженим. Що стосується погоди, то завтра у Покровському районі очікується хмарна погода вранці, а вдень небо обіцяє бути ясним. Температура коливатиметься від мінус чотирьох до восьми градусів морозу. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.